Так у нас виходить, те, що я казав, придеться чухати трохи для того, щоб труба плоскостю лягала тут. Тому що якщо її б не було б, то вона б отак от би гуляла б, якщо б ми не щухали. Ну, ще треба трошечки тут внизу прочухати, щоб воно було по рівню. Ну, прикладаємо, дивимось, вже фірточку поставила, то воно вже навіть видно трохи, що внизу менший зазор, а зверху більший зазор. То зараз шліфанем так, щоб воно було однаково. Це буде чудово. Тут ми вже так зробили, поставили вже, прижалися на дюбеля. І ось така фірточка виходить. Виходить чудово ось така фірточка. Ворота вже їздять. Перейшли на фірточку. Вчора нам дощ помішав. Приїхали сьогодні доробляти. Я думаю, що сьогодні повинен бути фініш.